18 у Києві на ТVi новини. Я Ольга Нємцева. Добрий вечір. Віталій Ярема вже не генпрокурор. Президент підписав його заяву про звільнення. Про це «Українській правді» повідомили джерела з близького оточення глави держави. Виконувати обов'язки генерального прокурора буде теперішній заступник Яреми Віктор Шокін. Водночас президент звільнив ще й трьох заступників посадовця: Олега Залізка, Олега Бачуна та Анатолія Даниленка. Нагадаю, генпрокурор сам подав у відставку. Це підтвердила, зокрема, депутат від «Батьківщини» Альона Шкрум у своєму Фейсбуці. Водночас глава президентської фракції в парламенті Юрій Луценко нині заявив, що змінювати головного прокурора тепер нерозумно, мовляв. Віталій Ярема вже продемонстрував прогрес у розслідуванні резонансних справ, тож треба дати йому ще час. Народні депутати добирають слова для звернення до Конгресу США. За океаном Рада проситиме військову допомогу та офіційний статус союзника. На внутрішньому фронті воюватимуть із корупціонерами та несправедливістю в судах. Для добровольців обіцяють офіційний статус та соціальні гарантії, для волонтерів – легалізацію діяльності. Чим ще займатимуться нардепи на пленарному тижні, розкаже Ксенія Веркалець.
Верховна Рада попросить США надати Україні військову допомогу та наділити офіційним статусом союзника. До Конгресу за океаном парламент звернеться серед тижня.
Тільки сильна, озброєна країна може викликати повагу у наших північних сусідів. Тому ми підтримуємо ініціативу звернення до світу, визнання своєї безпомічності військової, мається на увазі зброї, і просити світ зброю, яка сьогодні може стати на захист нашої держави.
Тут було би дуже вчасно зараз зробити звернення Верховної Ради до всіх політичних кол Сполучених Штатів, щоб таку зброю високотехнологічну почали Україні постачати.
Також повоюють із цифрами та подумають над змінами бюджетного кодексу. Заради кошторису можуть зібратись і позапланово на позачергове засідання. Сюрприз готують для корупціонерів, анонсують запуск роботи антикорупційного бюро.
Ключовим є створення антикорупційного комітету. З квітня місяця, як відомо, прокуратура позбавляється прав слідства, і всі ці повноваження перейдуть до антикорупційного комітету. Комітету ще належить доопрацювати всі поправки, але ми закликаємо колег голосувати за цей закон, бо, знову ж таки, пояснити, чому в країні за рік нічого не міняється в верхівці корупції, є далі неможливим.
Непереливки буде власникам банків. Для них хочуть посилити відповідальність перед вкладниками. Окрім того, Рада планує наділити соцгарантіями ветеранів війни та учасників АТО. Зокрема, планують визначити статус добровольців, які воювали на передовій, до об'єднання батальйонів з МВС та Міноборони. А ще узаконити діяльність волонтерів, які допомагають на фронті. Візьмуться і за судову реформу. У стіни суду хочуть повернути справедливі вироки.
Потрібно завершувати вже з проблемами необ'єктивності українського судочинства, а також робити все для того, щоб і корупція, і всі інші негативні процеси просто вийшли поза межі стін суду.
Просто неможливо людям пояснити, чому через рік після революції нічого не змінилося в цій царині. Перепрошую, мене як саджала суддя Царевич, так і визнавала невинним суддя Царевич.
Із сесійної зали парламент може перебратись на лінію вогню. У Народному фронті ініціюють зміни до закону про мобілізацію, які дозволять нардепам взяти зброю в руки та рушити у зону АТО. Ксенія Веркалець, Павло Тихоненко, ТVi.
Україна таки може отримати зброю від Заходу. Про це заявила речниця Держдепартаменту США. Джен Псакі відзначила, йдеться про засоби оборонного характеру.
Briefing on the budget at 1:30.
За її словами, захист суверенітету України – мета як Сполучених Штатів, так і інших країн. Водночас остаточне рішення про військову допомогу Києву ще не ухвалено.
That we are constantly assessing our policies on Ukraine to ensure they are responsive, appropriate, and calibrated to achieve our objectives.
Тим часом колишній посол США в Україні Стівен Пайфер відзначив готовність деяких членів НАТО надати Україні зброю. Він заявив, що лідери Європи не хочуть самі озброювати Україну, але, схоже, не проти, якщо хтось зробить це за них. ДНРівці обстрілюють околиці Маріуполя касетними боєприпасами. Їхня потужність значно вища, ніж у ракету «Граду». Про це заявив заступник командувача сектором М Віктор Шидлюх. За його словами, подібні бомби випускали за часів Радянського Союзу тільки у Росії. Особливість маркування – зірочки на корпусах. Осколки від таких снарядів більші, зона ураження значно ширша. Бойовики навмисно гатять по мирних селищах, аби спровокувати паніку і змусити людей кидати домівки. Росія застосувала авіацію поблизу Дебальцевого. Удару бойовики завдали по позиціях 40-го батальйону «Кривбас». Виконувач обов'язків заступника командиру Юрій Сенковський повідомив, штурмували 6 літаків. Тим часом у штабі АТО цю інформацію спростовують, водночас констатують, до України увійшли численні колони російських військових. Нарахували 1500 людей. Про це повідомив речник штабу Андрій Лисенко. Він додав, на озброєнні найманців понад 300 одиниць військової техніки, самохідні установки і гради. Колони прямують до Луганщини.
Складною ситуація є в районі Дебальцевого. В цьому районі фіксується накопичення ворожої техніки з боку міст Стаханова та Сніжного. За день російські найманці 13 разів обстріляли місто і околиці з артилерії та 5 разів невдало намагалися штурмувати наші позиції. Правильно організувавши оборону, наші військові знищили 4 ворожих танки.
У прифронтовій зоні і прилеглих до окупованого Криму районах від завтра вводять прикордонний режим. Про це йдеться у відповідній постанові уряду. Усе для того, аби підвищити рівень національної безпеки України. Прикордонники візьмуть під контроль низку районів і населених пунктів Донецької, Луганської, Харківської областей, а також два райони Херсонської. Режим триватиме до закінчення АТО.
Дружину кіборга звільнили з полону. Про це повідомив керівник профільного центру «Офіцерський корпус» Володимир Рубан. Нагадаю, жінка подалася визволяти свого чоловіка, втім сама потрапила у пастку бойовиків. Відтак восьмирічний син подружжя міг залишитися сиротою. Наразі жінка на волі, перемовини щодо її чоловіка ще тривають. Тим часом у ДНР заявили про можливість обміну полоненими, ймовірно, 10-11 лютого. Про це повідомляють донецькі ЗМІ з посиланням на омбудсмена так званої ДНР Дар'ю Морозову. За її словами, процедура відбудеться на нейтральній території або ж на їхній. А от за якою формулою ще не визначились. Утім, додала, що останній раз полонених міняли за формулою 8 на 9. Бойовики захопили в полон та вбили надзвичайника, який вивозив мирних людей із Дебальцевого. Про це заявила народний депутат Ірина Геращенко. Крім того, терористи перекривають гуманітарні коридори для біженців із міста, повідомляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. І це попри заклики ОБСЄ та інших міжнародних організацій надати мирним людям можливість утекти від атак бойовиків.
Одну людину захопили в полон бойовики, і попри Женевську конвенцію, яка забороняє взагалі брати в полон рятувальників і медиків, цю людину закатували тільки тому, що в неї знайшли форму рятувальника, хоча зброї в рятувальника не було, тому що вони не мають права носити зброю.
Попри загрози терористів, мирних жителів таки продовжують вивозити, оскільки бойовики намагаються обстріляти біженців, їх евакуюють, зокрема броньованими автомобілями. Передусім рятують дітей і пенсіонерів. За останні півтора тижня вивезли понад 5 тисяч. Нагадаю, Дебальцеве нині під постійною атакою бойовиків і від обстрілів щодня гинуть мирні люди.
За допомогою цих броньованих автомобілів, які перекрашені в білий колір із відповідними написами, що це є гуманітарний транспорт, і якого неможливо чіпати. Сідають наші працівники, наші підготовлені водії і виконують свою, ну, будемо так говорити, бойову задачу, навіть відмовляючись від тих же бронежилетів.
Чернівчани відмовляються здавати в оренду квартири вимушеним переселенцям, бо кажуть, тим немає чим платити. Волонтери констатують, останнім часом отримали вже 7 відмов. Шукати прихисток для родин, котрі втікають від війни, стає дедалі важче. А через евакуацію людей з міст, де нині тривають бої, до Чернівців родини переселенців приїжджають ледь не щодня.
Тетяна чекає на появу малюка. Із двома старшими дітьми переїхала до Чернівців з Луганська ще влітку. Жінка каже, їй вдалося знайти тут прихисток для своєї родини.
Слава богу, девочки-волонтеры тоже помогают и продуктами, и в больнице как бы я на учет нормально стала с гинекологом, ну как бы проблем нет таких, и в школе помогают.
Теж луганчанка Тетяна в Чернівцях з липня. Із чоловіком вони знайшли роботу і влаштували до школи дитину. Зараз намагаються підтримувати інших переселенців.
Просто не хочется опускать руки и Ну, каждому человеку хочется сказать, что то, что вы живы, и то, что ваши семьи с вами, это большая радость. И вот могу сказать, что здесь мы научились радоваться самым маленьким мелочам. В общем, приоритеты сильно поменялись.
Вимушеним переселенцям, які нині намагаються знайти прихисток у Чернівцях, доводиться скрутно, кажуть волонтери. На тепер у місті наголошують, ситуація з орендою житла критична.
Неможливо зняти квартиру за гроші. Я вчора почула 7 відмов від людей, які здають квартири, лише тоді, коли люди узнавали, що це є переселенці. І ніякі розмови про те, що то є мама з маленькими дітьми, дуже прилічна, дуже хороша, в дуже критичній ситуації, що ми обов'язуємося платити гроші за квартиру, не подіяли.
Чернівчани відмовляються здавати в оренду квартири переселенцям, бо вірять в історії про нечесних східняків, вважає Катерина Пономарьова. Волонтер, яка вже має досвід роботи із переселенцями, таку інформацію називає вигадками. Тим часом у Чернівцях функціонує центр допомоги переселенцям. Тут родини зі Сходу можуть вибирати одяг і посуд. Адже найважче їм адаптуватись у перший місяць. Бракує нині продуктів, підгузників і дитячого харчування. Через евакуацію мешканців з місць, де нині тривають бої, вимушені переселенці приїжджають до Чернівців мало не щодня. Артем Глєбов, Олена Маміна спеціально для ТVi.
За чорною п'ятницею чорний понеділок. За долар правлять уже близько 25 гривень. Це офіційний курс. Подорожчали зелені і в обмінниках банків в середньому на 50 копійок. Водночас купити можна не більше, ніж 120 доларів. Нагадаю, у чергове піке гривню відправила заява НБУ про припинення валютних аукціонів. Регулятор відмовився впливати на курс, аби встановити один реальний курс долара. Водночас експерти прогнозують, нацвалюта може укріпитися, якщо МВФ позичить грошей.
Я думаю, що він устаканиться десь в межах 20-22 гривень за долар, але знову ж таки це буде можливо лише за умови початку реформ.
МВФ може надати Україні найбільшу за всю історію фінансову допомогу. Про це заявив віце-прем'єр В'ячеслав Кириленко. Водночас одна з вимог фонду – правки до держбюджету. Їх мають внести до 15 лютого. Верховну Раду для цього навіть скличуть на позачергове засідання. Нагадаю, своє рішення щодо нового кредиту МВФ має озвучити до кінця місяця. Неповносправним скасували пільги на проїзд у громадському транспорті. Про це повідомив уповноважений президента України з прав людей з інвалідністю Валерій Сушкевич. Відповідні зміни до законопроекту внесли після нічних голосувань у парламенті 28 грудня. Відтепер інваліди усіх груп платитимуть за проїзд у міському та приміському транспорті на рівні з іншими. Такі умови неприйнятні для виживання неповносправних певні громадські активісти, утім, норма уже діє.
Громадські організації вже звернулись офіційно до інституцій держави з приводу, чи є пільги. Їм відповіли: немає. Поки що не забрали по факту, я дивлюсь, ну не забрали поки що. Але відповідь є, що пільги зникли офіційно.
У Феофанії лікуватимуть більше військових. Клініка для депутатів та міністрів готова прийняти 200 бійців із зони АТО. У такий спосіб розвантажать госпіталі Дніпропетровська та Харкова. Сьогодні допомогу в клініці вже отримають 28 солдатів. Здебільшого з Дебальцевого, передмістя Донецька та Вуглегірська.
Ми поїхали на захват здання і попали в пастку. Ну, а далі <laughs> бій, евакуація срочно. Ну, я сказав, в Дніпропетровську тут теж хороші умови лікування. Ну, тут, звісно, краще.
Це черговий крок співпраці Міністерства оборони, співпраці волонтерів з Державним управлінням справами, з тими всіми ресурсами, які на сьогодні у нас є, які ми можемо використати в допомогу нашим хлопцям, які знаходяться і воюють на території проведення антитерористичної операції. Немає місця в цій країні після 2014 року, вже з початком 2015-го, для елітарного медичного забезпечення. Всі ресурси повинні бути потрачені на тих людей, які захищають Україну.
Столична влада взялася перевіряти міські бомбосховища. Кілька укриттів мер Віталій Кличко проінспектував особисто. Він зазначив, наразі у Києві 526 притулків, більшість з них у задовільному стані.
У разі війни киянам буде де сховатися, твердять столичні чиновники. І додають, нині у місті майже 600 таких об'єктів. У більшості чисто, є вода і працює вентиляція. У деяких навіть є противогази, щоправда, зі старими фільтрами.
Таким вот образом обеспечивается подача воздуха в помещение. Значит, для того, чтобы можно было здесь долгое время находиться, есть туалет. Значит, здесь это емкость для воды. Сегодня она заполнена, проверена, вода есть. Вода, рукомойник и туалеты. Там два туалета, все рабочее.
Все рабочее.
Все.
Такі сховища чиновники називають майже зразковими.
По сравнению с другими сховищами, защитными сооружениями, у вас в достаточно хорошем состоянии находится, чисто, вся аппаратура работает.
Однак насправді зразкових дуже мало. Попри те, що за ними роками ніхто не слідкував, багато укриттів ще й використовували не за призначенням.
У цьому сховищі не те, що сидіти, ходити страшно. Тут немає ні лавок, ні води, ні світла. Місцеві кажуть про те, що у їхньому будинку є укриття, давно знали. Колись воно було бомбосховищем у дуже хорошому стані, доки районна влада не віддала його орендарям. Тут були офіси і навіть приймали склотару. Останнім часом це був смітник і прихисток для безхатьків. Та перед приїздом владної інспекції комунальники все вичистили, а нелегалів виселили.
Там десь, може, вбирали, у нас нічого не вбрали.
Там було все так захламлено, якщо ви бачите, тільки перед Кличком вони там.
А потім зараз, да, ну, вчора прибирали. Учора їх тут було багато.
Чиновники виправдовуються, мовляв, у поганому стані цього сховища винні підприємці, які його орендували.
Так не повинно бути. Буде розірваний договір, якщо він є з орендарем, і буде приведено в порядок це сховище. Це абсолютна відповідальність керівників підприємств за стан і готовність прийняти людей.
Тож, аби заздалегідь усе перевірити і влаштували інспекцію, там, де буде необхідність, обіцяють зробити ремонт, аби укриття відповідали всім нормам.
Мы проезжаем по всему городу, смотрим состояние убежищ, насколько проинформированы жители, насколько они знают, где находятся, какое состояние.
Мер наголосив, що керівники районів повинні провести відповідну роботу з інформування киян про наявні укриття у будинках, підземних переходах і метро. Його свого часу теж проєктували як місце, де можуть сховатися люди в разі небезпеки. Аліна Ніколаєва, Ігор Шатайло, ТVi.
Брюссель розширив санкції проти Росії. Оновлений чорний список погодили усі 28 країн Євросоюзу. Щоправда, чинності документ поки не набув. Це залежить від результатів перемовин щодо перемир'я в Україні. До списку увійшли 5 росіян, 14 сепаратистів, а також 9 організацій. Обмеження мали застосувати і проти міністра оборони Росії Сергія Шойгу. Однак рішення щодо нього не підтримала група країн на чолі з Грецією. Економічні санкції стосовно Росії можуть розглянути на саміті ЄС у четвер. Саміт у Мінську, призначений на післязавтра, може і не відбутися. Це випливає із заяви міністра закордонних справ Німеччини, яку цитує агенція «Франс Прес». Франк Вальтер Штайнмаєр відзначає, наразі багато питань не врегульовано. Нагадаю, про зустріч у Мінську телефоном попередньо домовилися лідери України, Німеччини, Франції і Росії на вихідних. Сьогодні проведення саміту намагаються узгодити у Берліні. Там зустрічаються дипломати чотирьох країн. Україну представляє заступник міністра закордонних справ Вадим Пристайко.
Тим часом канцлер ФРН прибула до США. Барак Обама приймає Ангелу Меркель в овальному кабінеті. Говорять, зокрема, про ситуацію на сході України. Раніше ЗМІ повідомили, що Меркель висунула ультиматум Путіну. Російському президенту запропонували до середи визначитися зі ставленням до мирного плану щодо України. Водночас у Кремлі цю інформацію спростовують, мовляв, тон недавніх переговорів у Москві був конструктивним, а сама зустріч змістовною. У Росії продовжують полювання на державних зрадників. Цього разу заарештували співробітника відділу зовнішніх церковних зв'язків Московського патріархату Євгена Петріна. За версією слідства, чоловік передавав секретну інформацію про діяльність Російської православної церкви американській розвідці. У відповідь заарештований заявив, що насправді він капітан ФСБ і працював у патріархаті під прикриттям. При цьому, за словами Петріна, неприємності у нього почалися після річного відрядження в Україну, подробиці якого він не розкриває. У Лос-Анджелесі назвали лауреатів премії Греммі. Для виконавців, які працюють у різних жанрах, це свого роду «Оскар». Церемонію вручення цих нагород вважають одним із найяскравіших шоу в Америці. Чим запам'яталося цьогорічне Греммі і хто отримав заповітні золоті грамофони, дивіться у наступному огляді.
Минулої ночі Америка майже не спала. Мільйони людей дивилися церемонію вручення Греммі. Адже це не лише престижна подія у світі музики, а й яскраве шоу. Спочатку прибуття гостей, червона доріжка і фотосесія. Те, у що вдяглись зірки сьогодні, завтра, можливо, стане модою. Згодом починається головне дійство. Перший номер програми – виступ легендарного гурту AC/DC. Колектив в оновленому складі. Зал аплодує стоячи. Оголошення переможців чергується з іншими концертними номерами. Ось, наприклад, Мадонна. Вона співає про життя заради кохання. Навколо неї танцюристи переодягнуті у биків. Також глядачів Греммі тішать виступами Ед Ширан, Кеті Перрі, Том Джонс і Тоні Беннет. Справжнім героєм вечора стає 22-річний британський співак і композитор Сем Сміт. Він отримав золоті грамофони у номінаціях «Найкращий новий виконавець», «Найкращий запис року» і «Пісня року» за композицію «Stay with Me». Він також переміг у категорії «Найкращий альбом у стилі поп-музики».
Спасибі вам велике. Я відчуваю себе як Кейт Вінслет на церемонії вручення Оскара. Моя мрія здійснилась. Це найщасливіший момент у моєму житті.
Найкращим альбомом року назвали платівку «Morning Phase» американського співака і композитора Бека. «Тихий шедевр», пише про його диск американська преса. Збірку композицій Бека також назвали найкращим рок-альбомом.
Ми записували цю платівку здебільшого у мене вдома, тому я хотів би подякувати моїм дітям за те, що вони дозволяли мені працювати допізна.
Вдалим виявився вечір і для Фаррела Вільямса. Його пісню «Happy», яка торік лунала ледь не з кожного радіоприймача, назвали найкращим поп-виступом, а кліп на цю композицію – найкращим музичним відео. Три Греммі також отримала співачка Бейонс. Тепер у її колекції 20 грамофонів. Завершився вечір масштабними афтепаті. Вони відбулись у різних клубах Каліфорнії. Деякі вечірки були відкритими. Отже, фанати віч-навіч спілкувались з кумирами. Лос-Анджелес гуляв до самого ранку. Олексій Чепалов, ТVi.
Наприкінці лютого на сході країни стартує «Українська весна» – літературно-музичний фестиваль на підтримку мешканців Донеччини та Луганщини. Виступи музикантів і літераторів розпочнуться у Слов'янську 27 лютого, а в наступні дні митці відвідають Краматорськ і Сєвєродонецьк. Концерти будуть безкоштовними, адже від гонорарів відмовилися всі учасники туру.
Прийдуть письменники, такі як Сашко Ірванець, Андрій Курков, Світлана Поваляєва. І приїдуть друзі-музиканти, Козак Систем, буде Мар'яна Садовська, яка прилетить спеціально з Німеччини. Існував стереотип щодо того, що Донбас – це не українська територія, що це українофобська територія, що це загалом біла пляма, на яку не варто звертати увагу. Зрештою, це велика дурниця, велика помилка. І ще не пізно виправляти. Потрібно з цим щось робити. От, власне, ми в силу своїх можливостей будемо щось робити.
Не вір в чуже, не проси, не бійся, в єдності сила, відома істина. Хто пустить ворога в своє обійстя, власне хліба більше не їстиме.
Замість крему голка. У Коломиї жінка купила тістечко з гострою начинкою. Всередині смаколика знайшла скарифікатор – голку для відбору крові. З претензіями звернулися до продавців. Ті спершу звинуватили жінку в тому, що вона сама запхала скарифікатор в тістечко. Однак згодом пообіцяли поспілкуватися з постачальником. Тим часом у тамтешній міськраді, кажуть, громадяни часто скаржаться до них на неякісні продукти. Однак нічого вдіяти не можуть. Уже понад 2 роки в Коломиї немає відповідних контролюючих органів, тож радять скаржитися в область. А покупцям рекомендують просто бути обережними.
Одну я з'їла нічого, в другій я як розкусила, то там побачила скарифікатор. Він був використаний, бо він був відкритий.
Зразу я була в шоці, ніяк не могла заспокоїтися, просто не уявляла, як може у цьому кондитерському виробі попастися медичний інструмент. Як вони не видають, вони мені вернули гроші, вибачення попросили і сказали, що більше такого не буде.
Ті органи влади, які би мали контролювати якість і безпеку продукції, у них практично немає повноважень. Ми неодноразово зверталися в обласну інспекцію з питань захисту прав споживачів, щоб вони закріпили за містом Коломиєю такого працівника, але нам було, на жаль, відмовлено.
У Харкові затримали двох підривників, повідомляє радник голови СБУ Маркіян Лубківський. Диверсанти планували закласти вибухівку в один з тамтешніх військкоматів, а також закидати популярну серед харків'ян кав'ярню коктейлями Молотова. Служба безпеки спільно з Альфою викрили злочинні наміри молодиків. Вилучена вибухівка була начинена хімічними засобами та металом. Координували теракт з Криму представники російських спецслужб. Замість 3 років неволі півтора. Стільки отримала медсестра, що била харківського активіста. За словами прес-секретаря обласної прокуратури Вікторії Дубовик, державний обвинувач наполягав на вдвічі більшому терміні. Ольга Воржиїнова перебуватиме у колонії поселення. Нагадаю, торік у квітні під час розгону харківського Євромайдану жінка ногами лупцювала молодика, прихильника євроінтеграції. Відео потрапило до мережі і стало доказом для суду.
У нас все базируется на этой видеозаписи. Вот все на этой видеозаписи. Ну, я еще раз с самого начала говорил, вот я в материалах производства уголовного, я так и не понял, откуда она взялась. То есть у нас тут витает в воздухе, что ее где-то скачали работники милиции, где протокол соответствующий, что она была в ходе какого-то следственного или розыскного мероприятия. Ведь уголовное производство это, как говорится, документирование каких-то своих действий.
Прокуратура наполягала на 3 роках позбавлення волі, суд вирішив по-іншому, але суд чітко погодився з позицією прокуратури щодо того, що пані Вержиїнова винна.
Фронтмен російського гурту «Ленінград» Сергій Шнуров висміяв кремлівських інтернет-коментаторів та пропаганду Російської Федерації. У кліпі чоловік сидить за ноутбуком і співає про те, що зазвичай пишуть російські тролі. У поясненні до відео автор пише: інтернет заполонили сміттям, яке ніхто ніколи не винесе.
Пусть орел, блядь. Наша честность всем известна. Если нет, то и с ним. Сейчас ее мы повсеместно, честно, распространим. Пусть прессует прессом пресса. Лед ушатый наглой лжи. Кто тут, сука, блядь, агрессор? Где, блядь? Чё? Докажи.
Ты в интернете оставляешь так много времени и сил.
Ну?
Ты всю Россию прославляешь.
Ну да.
А лучше б мусор выносил.
Такими були новини на цю мить. Ми стежимо за перебігом подій. Більше дізнаєтеся о 21-й. А зараз я передаю слово В'ячеславу Афутіну. Він розкаже надзвичайні новини.
Дякую, Олю. Зброя на експорт та хто захищатиме киян від терористів. Дивіться буквально за мить.